Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За повідомленням оперативного командування «Південь», за результатами бойової роботи українських військ зменшено ворожі сили на два Б П Л А та три одиниці автобронетехніки. За інформацією Генштабу З С У, окупанти продовжують чинити тиск на населення тимчасово окупованих територій Каховського району на Херсонщині. Місцевим жителям заборонено залишати домівки та виходити на вулицю. Усі громадські міста, включаючи торгові центри, магазини, лікарні, закриті протягом дня. За минулу добу ворог завдав три авіаційних удари керованими авіаційними бомбами з винищувачів Су тридцять п'ять на Херсонському і Бериславському напрямках. Крім того, з артилерійської зброї ворог понад шістдесяти разів обстріляв Херсонщину, лівобережжя, в тому числі і обласний центр. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, знов порушення норм міжнародного гуманітарного права, атаковані лікувальні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. З початку повномасштабної війни наші сапери знешкодили вже понад шість тисяч боєприпасів лише у Дніпропетровській області. Зараз сапери акцентуються на розмінуванні полів, щоб аграрії могли забезпечити і безпечно сіяти. З початку року обстежили вже майже тисячу сімсот гектарів. Але, на жаль, відбуваються і нещасні випадки. На Херсонщині поблизу села Шляхове Бериславської громади на російській вибухівці підірвався місцевий житель. шістдесятирічний чоловік намагався самотужки перенести невідомий вибухонебезпечний предмет. Вибухівка здетонувала у нього в руках, чоловік загинув на місці. Ще раз закликаю всіх, хто буває на деокупованих територіях, бути максимально обережними. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Життя триває, кожен на своєму місці працює на перемогу. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з козацького двобою вихованці криворізького спортивного гуртка «Тайгер» показали чудові результати. Перемогу у козацькому двобої здобули Микита Логвін та Артур Кузнєцов. А Олег Смаглій та Назар Марчук посіли друге та третє місця. Вітаю наших спортсменів та бажаю їм нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!